Вітаю наших глядачів. Сподіваюся, що ви вже підписалися на канал ProUA. Сьогодні хочу поговорити про те, що сьогодні хвилює майже всіх українців за останні дні. Наш президент спілкувався з журналістами на прес-конференції. Ну, з журналістами це значить із усіма українцями, тому що прес-конференцію транслювали в прямому ефірі. І вже багато різних аналітиків, багато блогерів, журналістів розказали про те, що вони почули від президента. Якщо чесно, враження майже у всіх не дуже добрі. Основний висновок – президент або не хоче давати відповіді на болючі питання, або не знає про те, що відбувається в Україні в реальності, і живе в якійсь своїй окремій реальності, де в нього Татаров вбиває чеченців, а проблем в Україні немає, є тільки одні перемоги, ну такі як в Курській операції. Але, знаєте, я сьогодні хочу розмовляти не про те, про що відповідав президент, і навіть не про те, про що питали президента, бо там нема змісту. Більшість каже, пустота. Я хочу поговорити з вами про те, про що не питали президента. І це мене хвилює значно більше. Це в більшості звернення до журналістів. Так, можливо, є фільтр до того, щоб на такі прес-конференції звати тільки лояльних журналістів, щоб там не з'являлися журналісти, які дійсно могли би задати важливі питання. А я вам можу сказати, яке питання там повинно було бути першим. Що з Покровськом? Курськ – це добре. Я двома руками підтримую Курську операцію. Вважаю, що вона важлива з усіх точок зору. З військової, з дипломатичної, з політичної, з внутрішньополітичної. Але це не відміняє тих проблем, які реально існують сьогодні на фронті. І кричуща проблема – це Покровськ. Я не один раз це питання задавав, і це питання повинно було бути і на прес-конференції. Дуже прагматично. Так що на нього не можна відповідати інакше, як конкретно. Одним із важливих чинників, чому сьогодні росіяни проривають наш фронт, і чому через декілька днів вони можуть вже бути у Покровську, а це важливий узол нашої оборони. Це важливий вузол нашої військової логістики. Я не військовий експерт, але для того, щоб в цьому розібратися, не треба бути військовим експертом. Це логічно і зрозуміло. Так от, важливим чинником, чому росіяни сьогодні наступають і чому нашим хлопцям так важко тримати нашу оборону, не тільки в тому, що росіяни кинули туди все, що у них є, що там противник переважає в рази наші війська. Я довіряю Юрію Бутусову, який повинен був бути на той прес-конференції як журналіст, як один із редакторів найвпливовішого сайту «Цензорнет», але ми там його не побачили. А він спілкується з військовими. І військові кажуть, що там немає з російської сторони такої шаленої сили, з якою б наша армія не впоралася. Там не вистачає тільки двох чинників. Перший чинник, про який я кажу дуже часто, там не вистачає капітально побудованих оборонних ліній, таких, які би захистили наших воїнів від снарядів, куль, від бомб і від FPV-дронів. Те, що інколи для них там будують на фронті, немає верхніх перекриттів. Таке враження, що оборонні споруди будують непрофесіонали. Просто для галочки, щоб відстали, щоб сказати, та збудували. Українські будівельники і українська промисловість, незалежно від допомоги Заходу, сьогодні може собі дозволити весь фронт закрити бетонними спорудами, закритими зверху, які будуть зберігати життя наших хлопців. Коли навіть переважаючи у чисельності противника, вони могли б собі захищеними зупиняти і робити так, щоб ворог далі пройти не міг. Так, є фактор кабів, я про це знаю. Але каби – це неприцільна зброя. І якщо б закопати, замаскувати під землею наші опорні пункти, бліндажі, вогневі точки, капоніри, то це б зберігало їх навіть від кабів. Хоча, звичайно, каби – це потужна зброя, і боротися з кабами можна тільки якщо в тебе на фронті є достатньо сил і засобів ППО. Але саме про це ми повинні були чути від Верховного Головнокомандувача, тому що оборонні лінії – це саме його відповідальність. Людина, яка колись, всупереч Конституції, залізла на територію уряду і стала ініціатором великого будівництва, коли замість оборонних ліній, які вже тоді треба було будувати по нашим кордонам і на фронті, будували дороги. Я розумію, дороги потрібні. Дороги сильно покращують наш рівень життя. І дороги роблять добру репутацію для будь-якого уряду. Але сьогодні не дороги треба будувати, або не тільки дороги. Треба, щоб було велике будівництво оборонних ліній, велике будівництво фортифікацій. Пане президенте, чому досі за декілька років наш фронт не облаштований капітальними лініями фортифікації? Ось яке питання я не почув від жодного журналіста. Що коїться? Другий чинник – це ефективне управління, яке чомусь там під Покровськом відсутнє. Курську операцію дуже добре спланували. І її дуже добре керували і керують. Це значить, в армії є ті, хто можуть це робити. Чому цього не вистачає сьогодні на напрямку на Покровськ? Ворог і окупант пре і на інших ділянках фронту не менше, ніж на Покровськ. Але там його стримують. Президенту треба задати важливе питання. Що сьогодні військово-політичне керівництво робить для того, щоб стримати наступ росіян? Це неправильний розмін, коли ми беремо населені пункти ворога на його території, але здаємо свою територію. Армії нашій потрібна допомога, і наш канал таку допомогу робить. Зараз ми вам прозвітуємо, яких результатів завдяки вашим донатам сьогодні ми досягли. Ми досягли екватору, тобто половини нашого збору для спецпідрозділу БПЛА 27-ї бригади Національної гвардії. Це 2 мільйони 454 тисячі 234 гривні. Це ваші гроші, які ви відправили. І ми на ці гроші придбали вже 13 мавіків, а оце вже більше половини. Мавіки ми знаходимо все більш дешеві, і тому це дає нам змогу це робити. Ось 13-й. Знову розпаковка. Я думаю, він мало чим відрізняється від інших мавіків, які ми купували. Такий же собі в кейсі, як ви бачите. Зараз перевіримо, чи все у нього на місці. Так, все як і в інших. Оця невеличка машинка допомагає нашим хлопцям знаходити уночі цілі, до яких прилітає потім бомбер, і знищує ворожу техніку. І все це завдяки вам. Долучайтесь до нашого збору коштів. Ставте на паузу це відео, скануйте QR-код, перераховуйте донати за номерами карток Привату і Моно або за прямим посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. І, звичайно, цей Mavic відправляється на фронт.
Разом от з таким пультом управління. А це значить, що ще декілька тисяч одиниць ворожої техніки наші воїни на фронті знищать. І завдяки вам. Давайте не зупинятися. Нам залишилося зібрати ще половину, і це буде 5 мільйонів. І ми придбаємо такі заплановані 25 мавіків. А хлопці вже зараз дякують вам за ваші донати.
Щиро вдячні YouTube каналу ProUA та його глядачам за допомогу в придбанні тепловізійних дронів Mavic 3T для нашої бригади. Завдяки вам ми вже отримали 13 дронів, які допомагають нищити окупантів і їхню техніку. Кожен ваш донат – це точно удар по ворогу. Спалимо окупантів разом. Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте спалимо ворожу техніку разом з нашими воїнами і нашим каналом. А ще я не почув від журналістів на цій конференції дуже важливого запитання, яке у нас в середині травня існує в суспільстві. Так, це запитання про мобілізацію, про те, як діє ТЦК поза законом, про те, як нам поповнювати ряди, і про те, чи нема бажання нашого військово-політичного керівництва все ж таки замінити примусову мобілізацію на нормальний добровільний рекрутинг. І знаєте, ви подивилися зараз ролик про те, як ми збираємо на дрони для нашого підшефного підрозділу 27-ї бригади Національної гвардії. І я хочу зробити ще одну об'яву важливу саме про мобілізацію. Підрозділ наш розширюється, він виявився вкрай ефективним, тому, звичайно, він стає більшим. І сьогодні цей підрозділ Національної гвардії шукає нових рекрутів. Ось об'ява, яку хочу вам зачитати з цього підрозділу. Всім охочим, хто має бажання нищити ворога, ми рекомендуємо доєднатися до цього підрозділу. Це про операторів дронів. Там гідні умови для служби, повне забезпечення, якісна підготовка, постійні технологічне вдосконалення. А головне, там бережуть життя кожного. Ми говоримо про це, тому що особисто знаємо цих хлопців, бачили, як вони працюють, і бачимо їх результати. Зараз з'явилися нові вакансії. Для новічків це операторів дронів, а для людей з досвідом це посада інструкторів. Що важливо, максимально простий шлях постанови на військовий облік та зарахування в підрозділ. Тому заходьте під моє відео, там є посилання на анкету, заповнюйте, а також в описі є телефон відповідальної особи, відправляйте і все просто. Очікуйте запрошення на співбесіду.
Слава силам оборони, смерть ворогам. Повертаючись до прес-конференції, знаєте, в чому проблема? Тому що Офіс президента і сам президент живе в якійсь іншій реальності. Це відсутність зворотнього зв'язку. Коли ти тримаєш інформаційний простір лояльним до себе завдяки єдиному марафону новин, коли будь-яку критику, будь-яку інформацію, яка розказує про проблеми, не сприймаєш як влада, кажеш, що це конкуренти або вороги, так чи інакше, ти не зможеш адекватно реагувати на ті виклики, які йдуть з реальності. Треба повернутися до нормального діалогу з суспільством. І саме про це в попередньому відео я розказав, що ініціативна група запропонувала петицію, яка називається «7 кроків до перемоги». І саме там сьомим кроком є вимога почати цей діалог з суспільством. І там є і третій крок, який каже, що армію треба реформувати. Не повинно бути так, щоб частина армії ефективно показувала свою боєздатність, воюючи з ворогом, а частина армії втрачала і особовий склад, і наші території. Про референдум «7 кроків до перемоги» я розкажу вам в наступному відео. Ми будемо розбирати кожний крок, будемо його обговорювати, і я буду вам розказувати, як іде збір голосів. До побачення і до наступних відео.